Черевик, який просив каші. Він уже давно просив каші. Невідомо, правда, яку він мав на увазі гречану чи пшоняну, але все одно клянчив Дайте каші, дайте каші. Втім, його господар, хлопчик Толя, каші йому не давав. Ось іще годувати якийсь черевик. І Толя сам уплітав кашу за обидві щоки. Ах, так, образився черевик. Не даєш каші? Ну, зачекай. Він навмисне наскочив на камінь, цвях із каблука вискочив і дуже боляче вколов Толю прямо в п'яту. ой ой ой, заволав Толя. Ще й колиться. Він застрибав на одній нозі, схопив старий зошит, видер звідти два аркуші, склав у четверо і підклав під п'ятку. Цвях продовжував тиснути, але це вже було терпимо. Кульгаючи, Толя пішов у кіно на дитячий сеанс. Дорогою черевик просив каші у всіх зустрічних перехожих, але ніхто йому каші не давав, мабуть, тому, що ніхто з собою каші не носив, і наш черевик надудлився води. Зрозуміло, це не йшло в жодне порівняння з кашею, але що було робити? Він похлюпував і бурчав на кожному кроці. Не дали каші? Ну й не треба. Я в водички напився. А бідолашний Толя сидів у кіно і безперервно чхав. Черевик весь сеанс просидів під лавкою, але він зовсім не був засмучений, тому що познайомився з іншим черевиком. Для початку, за звичкою, він попросив свого нового приятеля каші, але той тільки скривився. Звідки в мене каша? Терпіти не можу каші. Інша справа крем для взуття. Люблю, хочеш спробувати? І він простяг Толіному черевику шматочок чорного крему. Відверто кажучи, наш черевик давно не пробував крему, і він йому дуже сподобався. Він уже зібрався добряче закусити, але, на жаль, кіно скінчилося, і черевики розлучилися. Стривай, де мені дістати крему для взуття? закричав черевик услід приятелю, що збирався йти. Про це ти спитай у свого господаря. Насмішкувато відповів блискучий черевик і, підстрибуючи, вийшов. А толін черевик, кульгаючи, поплентався додому. Дорогою він так боляче колов толі п'яту, що хлопчик не витримав і зайшов у шевську майстерню. Чоловік узяв до рук черевик і захитав головою. А черевик зазвичай почав просити каші. Я тобі дам каші. Суворо сказав швець і так ляснув його кривим молотком по маківці, що черевик просто здивувався. Де це чувано, щоб черевики їли кашу? Непорядок. І швець спритно пришив носок, що відірвався, до підошви. І тут наш черевик раптом відчув, що йому зовсім не хочеться каші. Я ж не хлопчик, подумав він. Навіщо мені каша? Інша справа крем для взуття. І він заволав на всю силу Дайте мені Крему, Крему, хочу Крему. Ну, ось, невдоволено скривився Толя, якийсь жебрак. Раніше просив каші, тепер просить крему. Кому каша, а кому крем? Повчально сказав швець і вдостально годував черевик густим чорним кремом. Потім він провів по шкірі черевика оксамитовою ганчірочкою, і черевик засяяв від задоволення. Більше він уже нічого не просив, він був такий задоволений. Тому він не заперечував, коли майстер забив цвях назад у каблук. А коли Толя підстрибом поспішав додому, то вся без винятку публіка на вулицях, і діловито скрипучі чоботи, і менш діловиті туфельки, і товсті солідні калоші, всі захоплювалися його черевиками. Такі вони були гарні. І більше черевик ніколи не просив каші. Він не був хлопчиком. Зате взуттєвий крем він вимагав щодня, і якщо Толя забував його нагодувати, він ставав темнішим за хмару, ображено дувся, кривився і бурчав. Того й дивись знов попросить каші.